Доброго дня, шановні друзі. Мене звати Святослав Кутняк, я заступник командира 2-го самохідного артилерійського дивізіону вже легендарної 43-ї артилерійської бригади. До мене приїхав мій друг Сергій Василюк.
Вокаліст гурту «Тінь Сонця» в часи Великої війни, боєць 130-го батальйону сил ТРО, нині пілот. Ми тут поряд літаємо і між бойовими виходами за честь і в радість підтримати побратимчиків 43-ї доброю піснею. Ну і на благодійних концертах великих, які організовує волонтерський центр UA.HELP, так само радий посприяти бригаді в її боєздатності.
Дійсно, пісні Сергія Василюка надихають будь-якого солдата, в тому числі наших артилеристів, робити різницю на полі бою. Тому я закликаю продовжити українців і надалі допомагати Збройним силам, в тому числі 43-й артилерійській бригаді. Зараз почалася осінь, а це для війська абсолютно нові виклики. І без вашої допомоги нам не впоратися.
Об'їжджаючи зараз вогневі позиції, спілкуючися з хлопцями на позиціях, що їм безпосередньо треба, можу зазначити, що осінь <coughs> і холода вносять свої корективи, і не в плані навіть зараз здоров'я, що стало холодніше, а в плані побутових проблем. Тому що <coughs> генератори і бензопили, на які ми з вами збирали на початку війни, на третьому році війни не витримують таку інтенсивність і виходять з ладу, і хлопці попросили десь генератор, десь бензопилу, хтось попросив лопати, хтось попросив додатково маскувальні сітки, тому що вже п'яте переміщення, хтось попросив рибацькі сітки від FPV, ремонтники завжди просять запчастини, останнє, що вони просили, це був компресор. І завдяки вашій допомозі ми збираємо на це кошти. Також останнє, що нам зараз буде дійсно необхідне, це 12-каліброві рушниці «Хатсан», які себе дуже добре проявили проти ворожих FPV, щоб вони були на кожній позиції. Тому що це безпека наших хлопців. Тому потреб дійсно багато. На цій вогневій позиції у хлопців бензинова грілка зламалася, щоб приготувати гарячу їжу. Тому від великих до маленьких, але потреби є, але я вірю у вас, я дякую вам. 43-я бригада дякую вам, дякую волонтерському центру UA.HELP. І ми робимо все можливе, щоб вам було спокійніше. Тому тримаємося і до перемоги.
Тому геть зневіру, геть війна задовбала. Повірте мені, вона всіх задовбала. І хлопці, які сидять в цьому панцирі, вона так само задовбала. Але найкраща панацея від зневіри <laughs> якраз це є цей панцир. Тому продовжуйте нам допомагати, а ми свою справу зробимо.
І неодмінно переможемо. Слава Україні!
Героям слава!